Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова студії». Сьогодні гість нашої програми – депутат Полтавської міської ради Сергій Каплін. Вітаю вас, Сергію Миколайовичу.
Вітаю.
Минулого тижня група депутатів зібралася у міській раді і прийняла рішення звернутися до міського голови із пропозицією скликати позачергову сесію міської ради. Вчора, це був понеділок, вони офіційно подали це прохання до міського голови. Ви не є серед цих депутатів, але ви, напевно, ознайомлені з порядком денним, яким, який пропонують розглянути депутати на цій позачерговій сесії. Ваше бачення проведення цього засідання?
Я ходжу на роботу як депутат міської ради, незалежно від того, хто скликає сесію. І коли е, було ініційовано міським головою сесію міської ради, депутатів, які підписали зараз прохання зібрати сесію для розгляду практично тих самих питань, на роботу не прийшли. На засідання сесії не прийшли.
Угу. Тобто це дев'ятого вересня, наскільки я не помиляюся.
Хоча там ми повинні були, да, хоча там ми повинні були розглянути а, величезну купу а, земельних питань. Це не земельні питання з шкурняками, як там деякі говорять, да? Це питання простих звичайних людей. Садові господарства, mm-hmm. гаражі, е, якийсь дрібний бізнес і так далі. І люди чекають уже кілька місяців на те, коли ж порозуміються депутати, прийдуть на роботу, підкреслюю, їх робота на роботу і вирішать ці питання, проголосують ці питання. Це раз. Далі. Захотілося їм м, провести сесію нову, а, з порядком денним, який буде зручний депутатам. А, будь ласка, у них є законне право. Я по-різному ставлюсь до різних політиків а, у міській раді, але я з колосальною повагою ставлюсь до кожного їхнього виборця, бо це так само прості полтавці, які помилилися в своєму виборі, не помилилися. Завтра, за... сьогодні вони проголосували за цих людей, завтра зроблять висновки за інших, проголосують і так далі. І я, звичайно, теж прийду на це засідання, очевидно, і а, буду так само розглядати ці питання, незалежно від того, хто їх ініціює. Ще раз наголошую, а, порядок денний той самий, питання ті самі, розумієте? Але різний політичний підтекст. Різний політичний підтекст.
Я, я хочу з вами посперечатися. Там загалом якби не зовсім всі ті самі питання, які виносилися на порядок денний дев'ятого вересня, який пропонував Олександр Мамай. Там є ще, крім того, кадрові питання, питання розпуску міськвиконкому і звільнення з посади заступника міського голови Євгена Рички.
От вони мали можливість ці питання тоді, дев'ятого вересня, так само підняти на сесії. Але з цього робиться політика. Тепер я прокоментую.
Тільки для уточнити для глядачів, відповідно до регламенту депутати можуть формувати порядок денний безпосередньо під час засідання сесії.
Звичайно, вони можуть під час засідання сесії внести і проголосувати включення в порядок денний відповідні питання.
Внести і прийняти рішення.
І я скажу, що я з задоволенням би підтримав цих депутатів. Абсолютно. Тепер, що стосується по порядку виконкому. А депутати, у нас міська рада сформована з партій. Правильно? Кожна партія представила своїх депутатів, люди проголосували.
Сім партій, наскільки я не помиляюся.
Так. Із цих семи партій, здається, п'ять є всеукраїнськими. Так? Які команди, от повірте мені, команди получають за Києва. У Києві щось помінялося, і там партійні боси перестали дружити між собою, однієї партії з іншою. І вони дають команду «нападаємо на, наприклад, там, Є С, нападайте на «Слуг народу». Ну, правильно? Відбивайте Порошенка, щоб його там не садили, не посадили, не критикували. Потім у Є С дають команду «нападайте». І все це відображається на місцевому рівні. А я вже багато років говорю, що місце, місцева рада не повинна нагадувати чи бути е, галімою китайською копією Верховної Ради України. Тут ви повинні вирішуватись передусім питання житлово-комунального господарства, медицини, освіти і вирішуватись проблеми простих людей. Ті проблеми, які є дуже важливі для простих людей передусім. І не треба політизувати Полтавську міську раду. Це раз. Друге. Що вони хочуть зробити? Вони хочуть зараз виконком, який сьогодні збалансований, де є представники від старостатів, старости, які приєдналися до Полтави, які очікують, що ми їх будемо чути, що чути ми їх будемо через їхніх представників старост, які є членами виконкому, які збираються кожного четверга. Раз. Друге, де є заступники міського голови по різним питанням, по різним напрямкам, які конкретно, як кажуть, в матеріалі, в темі, да? Які чітко знають кожну проблему. Якщо це Ж К Х, то знають стан кожної ділянки дороги. Якщо це, наприклад, медицина, то дефіцит чи потребу там кожного медичного закладу, і яким чином ми готуємося до е, зустріти пандемію чергову, там, черговий виток пандемії. Якщо це освіта, то відповідно освітні питання. І так далі, і так далі. І вони так само члени виконкому. Там немає тих, хто тільки е, ляпає язиком, розумієте? Там є ті, хто роблять руками кожен день, важко роблять, займаються медициною, освітою, Ж К Х там і так далі.
І там так само є представники від різних політичних партій, від усіх політичних партій. І, до речі, цей виконком формувала більшість, на хвилиночку.
Я уточню, від усіх політичних партій, партій, які входять до складу Полтавської міської ради.
Да, да, да. І, до речі, голосували за те, щоб там були і від О П З Ж представники. До речі, та сама Європейська солідарність. Вона голосувала за Ричку, вона голосувала за склад виконкому у тому, в тому вигляді, в якому він е, сьогодні є, і так далі. А тут раптом щось змінилося. А що змінилося?
А змінилося те, вони дають аргумент про те, що О Пзе Ж на всеукраїнському рівні – це якби партія, яка заборонена сьогодні, і через те, відповідно, немає фракції і у Полтавській міській раді як О Пзе Ж, через те, відповідно...
А ви цей список дивилися? А ви знаєте, що в цьому списку депутатів, які принесли е, документи, е, через які ініціювали оцю сесію нову, є так само третя частина депутатів О П З Ж. У цьому списку третя частина колишніх депутатів від О П З Ж. А це якісь інші депутати? Скажіть, тобто там Ричка і компанія – це е, третього сорту ОПЗЖисти, а ті вищого сорту ОПЗЖисти, да? ОПЗЖисти. Скажіть, будь ласка. Ну давайте так, ну, це, дураків же ж немає, правильно? Ні журналісти не дураки, ні громадяни прості не дураки, і я точно не дурак. Всі ми прекрасно розуміємо, і це треба сказати вголос, що відбувається. Хлопці хочуть до корита. Хлопці хочуть переділити сьогодні вплив на, е, на бюджет і переділити вплив на всі напрямки в Полтавській міській раді. Тільки знаєте, в чому проблема? Ці хлопці об'єдналися сьогодні для цього, але завтра вони посваряться через це і через інші питання. Бо вони несумісні як політичні партії у Києві, і вони будуть тут несумісні. І вони мені паралізують тут повністю роботу виконкому. Виконком тут єдиний орган, який сьогодні працює. Нічого не працює. Нічого. Міська рада не працює, не може зібратися, земельні питання не вирішуються, нові підприємства не створюються. Все треба погоджувати з центральною військовою адміністра... чи військовою адміністрацією і так далі, і так далі. Все треба, скрізь треба, обходити треба всю Полтаву тричі, щоб прийняти рішення, якого кольору туалетний папір купити.
Сергій Миколайович, як ви, як ви прогнозуєте, міський голова скличе цю сесію, відбудеться засідання?
Розумієте, в школу. Я закінчу свою думку. Так от, я не знаю, як поведе сьогодні міський себе голова, і чи дасть він, чи дасть він слабину, і чи дасть він сьогодні знищити ще й виконком. Ви розумієте, що я ж знаю про сценарій. Розказати? Я можу поділитися.
Розкажіть, будь ласка.
Сценарій буде такий. От як, що було, що буде, чим серце заспокоїться. Значить, буде так. Збереться міська рада, да? Ми всюди прийдемо, проголосуємо, слава Богу, ми земельні питання. Але це для них, тих, хто прийдуть, не головне. Головне виконком. Вони проголосують усі, бо вони вже поділили посади, що треба від кожної партії по три людини і керувати містом перед воєнного стану.
От, бо виконком сьогодні це єдине, єди, єдиний орган, який працює. Тепер дивіться далі. Значить, е, сформують вони таким чином, поділять вони делегатів на виконкомі.
Ні, вони спочатку розпустять старий, я так розумію, виконком.
Да, ну, звичайно, ну, це одна в пакеті рішення, ну, скажімо так, умовному пакеті рішення. Розпустять старий виконком, да, виженуть звідти тих, хто повинен працювати і хто працює кожного дня, а наберуть туди своїх кумів, сватів, братів, а у політиці це називається однопартійці. Знаєте, от коли вони за столом, це свати, брати, куми, родичі, а у політиці, ні, ні, це вже не рахують, це вже однопартійці. От, наберуть своїх цих однопартійців і почнеться новий, вибачте, розборняк, тепер вже на рівні виконкому. Вони пересваряться буквально через два місяці чи через місяць і паралізують все місто. Але це ще не все. Звичайно, що міський голова, якого зроблять кастрованим міським головою, без сесії, без виконкому, ще й зверху уже дві, воє... дві військові адміністрації, одна районна, друга обласна, з якими він з усіма, з усіма повинен погоджувати кожен свій крок. Для чого тоді питання міський голова, взагалі велике питання. Розумієте? Е, він заветує це рішення. Тоді ці товариші, да, побіжать у їхній суд. А ви знаєте, що у нас є один депутат, а в нього партія «Рідне місто», який контролює повністю адміністративний суд. І в цьому адміністративному суді вони за лічені години, от я добиваюсь там певних рішень за для людей місяцями, да, а вони для себе за добу вирішать питання в суді, знайдуть суддю правильного в лапках, і він заблокує роботу і старого, і нового виконкому. І Мамай сидітиме разом із заступниками, а, з паралізованим бюджетом і неможливістю виділити гроші військовим, раз, з неможливістю під час пандемії і нового витка захворювань у місті, і масочного режиму, який ось-ось ведеться, неможливістю закупити необхідне все для медицини. Під час важких умов, в яких працює сьогодні освіта, неможлив... в умовах неможливості профінансувати освітні програми, екологічні програми, там, організаційні програми і так далі. Все, місто стало, заглохло.
Зрозуміло. Сергій Миколаївич,
Це те саме, що, дивіться, я скажу, обрати новий виконком по партійному принципу, це те саме, що залити у машину, яка раніше заправлялася бензином, дизельне паливо. Можете її поставити, там будуть кури нестися.
будуть. Е, значить, щоб подолати вето е, міського голови, скільки голосів необхідно?
двадцять дев'ять.
Це дві третини чи як?
Так, але їх, їх цих голосів, так само, як і відставити керівництво міста, у них немає.
Немає.
І тому єдиний шлях у них через суд, паралізацію цього всього і так далі.
Зрозуміло, тут. Якщо йдемо по сценарію, що міський голова не скликає цю сесію впродовж двох тижнів, що відбувається далі?
Він е, скличе сесію. На цій сесії, дивіться, я, ну, це залежить від нього.
Ну, тобто ви ж ви сказали, що...
Я знаю, як би я робив на міського голові.
Ну, от, ні, це зрозуміло. Як, от, наприклад, йдемо по сценарію, що він не скликає цю сесію.
Але ні, він, він обов'язково її скличе, я переконаний, тому що він не, не зможе і не повинен порушити. І я буду все робити для того, щоб право, яке закон і Конституція дає цим депутатам, було реалізовано. Тому що ми законослухняні.
Добре, скликав сесію і...
Він скликає сесію, ця сесія проводиться, вони приймають якісь рішення, приймають, якісь не приймають. А, і очевидно, що він накладе вето на низку рішень, які, ну, просто місто, якщо вони запустяться в роботу, просто паралізують. Міста не буде. Я ж кажу, це буде місто схоже на автомобіль, в якому не, кури несуться.
Коли міський голова накладає вето, він якось аргументує це вето, правильно?
Звичайно, так. Да.
І от, наприклад, рішення про розпуск міськвиконкому. Для того, щоб прийняти це рішення, потрібна звичайна більшість, я правильно розумію?
Так, так.
Тобто депутати прийняли і, відповідно, міський голова, ви говорите, накладає вето. Аргументуючи це,
Він може дуже довільно аргументувати, е, абсолютно. Там у, у законі не передбачено е, перелік, вичерпний перелік аргументів для mm-hmm. того, щоб він вчинив відповідні дії. Тобто е, у нього абсолютно розв'язані руки е, з точки зору м, широкого е, обґрунтування своїх кроків. І ці аргументи можуть мати характер організаційний. В цих аргументах він може прив'язатися до складної ситуації, зокрема воєнного стану і так далі.
тобто причину будь-якого цього можна знайти.
Тобто, ну, причин насправді можна, тільки ми з вами можемо отут придумати сто. Тобто я б не звертав увагу на, саме на цю частину.
Угу. Е, ну, дивіться, вже всім зрозуміло, що є певний оцей конфлікт в міській владі, скажімо так, між депутатами і міським головою. І, власне, сьогодні мова йде вже довгий час про те, що Дмитро Лунін може просити Київ вести сюди безпосередньо військову адміністрацію. Як ви ставитесь до такого сценарного плану? І, власне, що це може дати нашим мешканцям? Позитиви, негативи?
По-перше, це велике, великий політичний ризик для того самого Луніна. Я говорив на одному з каналів, повторю на вашому. Є дуже багато причин цього не робити. Для Луніна, як для політика. Перше, очевидно, і я це бачу вже, у нього є претензії, політичні амбіції. І невідомо, можливо, він на якомусь етапі своєї кар'єри захоче, як людина відома в Полтаві, як людина, яка прийняла на себе весь організаційний і мобілізаційний удар а, під час воєнного стану і справляється з цим ударом, з цими задачами, він справляється. І це один з кращих е, обласних керівників за останні двадцять років. Ну, точно краще, ніж Удовіченко там і Головко, на мій погляд.
А, і, можливо, в нього можуть з'явитися амбіції на мерську посаду.
Можливо, чи це ви так бачите?
Ну, я дещо знаю, дещо як досвідчений політик відчуваю, дещо аналізую і роблю висновки.
Угу.
І тому кажу вам, що, можливо, у нього з'являться відповідні амбіції. Раз. І він захоче бути кандидатом на посаду міського голови від «Слуг народу». Наприклад, там буде серйозна боротьба, за, тому що це, по суті, гарантує, практично гарантує на цьому етапі виграш. І тому там буде велика боротьба. І він, як, він так, так само думає, як і обиватель. От він, я зараз по дворам хожу, і в мене там по три-чотири зустрічі кожного дня, і люди кажуть: ой, Мамай, мабуть, домовився там, і сьогодні і ракети, і, і, і ці росіяни не бомбардують наше місто. Ну, ми з вами розуміємо, що це повна нісенітниця, ні з ким він не може домовитися. Рішення приймаються точно там по іншим абсолютно мотивам, воєнним мотивам і так далі. Але м, така думка є у людей. І уявіть собі, відставляє він Мамая, вводить адміністрацію, і тут раптом, по тим чи іншим причинам, через зміну воєнної кон'юнктури на фронті, починають росіяни обстрілювати ракетами, бомбами, дронами. У них з'явилися там зараз нові технічні можливості через купівлю іранських дронів, обстрілювати наші торгові центри, будинки, об'єкти інфраструктури і так далі. А тим більше вони проводять мобілізацію, вони будуть розширяти фронт, вони будуть нападати на, очевидно, на, Воде, на Одеському, там, Миколаївському напрямку, щоб роздвоїти, роз, розтягнути наш фронт, наші сили захочуть напад, посилити напад з Харківської, Сумської, Чернігівської області, тому все можливо. І тут раптом перша ракета перелітає. Кого скажуть, що скажуть прості люди в тих самих дворах? О, Мамая прибрали, почали, почався обстріл. На кого посипляться всі, е, вся критика? Звичайно, на того, хто його прибрав. Хто його прибрав? Той, хто про це заявляв. Хто це? Лунін. І тому він просто поховає будь-які шанси в майбутньому через можливий сценарій. Ну, сценарій насправді такий якийсь, знаєте, ну, він не, він піддається абсолютній критиці, але в житті, це, на жаль, політика, вона часто буває і примітивною. От, це раз. Друге, якщо вони відставлять зараз Мамая, я вам гарантую, на наступних виборах він виграє знову вибори. Якщо б я тоді його не зняв, ми б уже забули прізвище Мамай. Розумієте? Це і третє, далі, третє. А, третє, місто входить в зиму, і країна входить в зиму. Ще ніхто не знає, де ми будемо брати газ. Ще ніхто не знає, як буде розвиватися ситуація на фронті у зв'язку з російською мобілізацією, як вони кажуть, мільйона громадян їхніх. Да? Ще ніхто не знає, який буде результат перемовин. Ще ніхто не знає, що буде завтра. Я вже не кажу про післязавтра.
І брати на себе відповідальність за громаду, в якій проживає там триста, майже триста тисяч наших мешканців і майже сто тисяч переселенців, і кількість їх буде збільшуватися, це, я вам скажу, надзвичайно серйозний крок. Повірте, надзвичайно серйозний крок. Управляти містом під час війни і е, під час нормального стану, да, циві, циві, в цивільному режимі, це дві різні речі. І тому е, Мамай просто умиє як політик руки, сяде десь там в стороні і буде спостерігати за процесом, а критикуватимуть знову того ж самого Луніна.
Сергій Миколайович, от ви, ви зараз говорите, дивіться, я ж задав одне питання, а ви трошечки якби відійшли в сторону.
І ще одне, можна? Я ще один нюанс скажу. Дивіться, я ще одне, одне, одну річ скажу.
Да.
Ні, це комплексна відповідь, це комплексне питання. Ну і я не вірю в те, що буде введено е, адміністрацію. Чому? Чому?
Я, дивіться, я за вас питаю, що це може дати звичайним полтавцям? Ми зараз не говоримо про Луніна, про Мамая там.
А тепер же я, тепер же я хочу сказати, що, що це може дати.
Да.
Оскільки її, тут, скоріш за все, не буде введено, то нічого це не може дати. Тому що це треба проголосувати ще в Верховній Раді, де є от така фракція «За майбутнього», яка є частиною коаліції президента. Буде фрак... А міський голова Мамай плюс міський голова в Черкасах – це два міські голови, які, які по суті, є власністю цієї партії «За майбутнє». Розумієте? Вони вкладали кошти, вони вкладали сили в те, щоб обралися ці люди туди.
Ну добре, тоді по вашому, дивіться, по вашому прогнозу, тоді виходить, що завтра буде розпущено е, виконком, новий не буде сформовано, залишиться Мамай якби без рук і без ніг, тому що в нього не буде ніяких повноважень.
І вони їм потрібні, і вони їх відстоять. Да.
Як ви прогнозуєте роботу тоді міської влади в місті Полтаві?
А от так і прогнозую. Я і прогнозую, що ситуація буде виглядати, нагадувати просто параліч. І хто це робить, ми прекрасно знаємо. Хтось не хоче йти на пенсію, у когось уже правнуки, а на пенсію не збирається. І вчіпляється, знаєте, як мертвець своїми ручками ціпляється за владу і тримає її, розумієте? І хоче на той світ забрати те крісло, яке йому так не дісталося при житті, політичному житті. Тому дивіться, що я сьогодні запропонував політикам. Нам треба всім сідати за великий круглий стіл і згадати, що крім своїх амбіцій є люди, які, як ви кажете, повинні отримати максимальний позитив від роботи влади. Максимальний позитив. У нас перед нами дуже великі виклики, але разом з тим перед нами великі можливості. Ви бачите, наша команда працює, незважаючи на політичну кризу, і постійно залучає грантові кошти. Там, от останні, останні, на останньому тижні ми тільки сто тисяч євро залучили на переобладнання, термомодернізацію наших шкіл і дитячих садочків. А, гуманітарну допомогу отримуємо. Да? Працюємо над тим, щоб спроєктувати стратегію міста. Ми продовжуємо працювати, коли ці сваряться, з'ясовують між собою відносини. І так от всі повинні взяти приклад з нашої команди і почати працювати.
Припинити, от мораторій, чіткий мораторій на всяке політиканство і політику, на взаємну критику. Можна ж сісти за круглий стіл всім разом і визначитися. Ми робимо ось наступні речі, ось робимо на, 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 на наступних, наступних етапах. От перед нами ж, нас, на нас же дивляться люди, вони нас обирали, щоб ми захищали інтереси і е, людей. Я дуже не хочу, щоб Полтава знову паралізу, паралізував цей політичний, політичний конфлікт. Тому що військову адміністрацію, виходить, не, не введуть. А якщо, не дай Бог, переступлять через все і приймуть таке вольове, жорстке рішення про введення воєнної адміністрації, це теж буде неправильно, тому що люди ж обирали. Да, може люди, якісь люди помилилися, якісь зробили правильне рішення. Це їх уроки, це їх право, розумієте? Це їх можливість стати дорослими виборцями, які не помиляються, і вони повинні пройти всі ці етапи. Але це людський вибір, яке ми маємо право забирати у людей е- право визначати собі владу. На те воно й місцеве самоврядування. Не можна забирати це право у людей. Знаєте? Ну для чого тоді виборці, якщо ми можемо все перегравати, якщо ми можемо все міняти, якщо ми можемо отак от рішенням е- у Києві повністю е- формувати нову вертикаль влади на місцях, то для чого тоді люди, для чого їм тоді обманювати людей, що від них щось залежить і вони когось можуть собі обирати? Тому я буду боротися до останнього за те, щоб е, всі партії, і київські, і місцеві, знайшли між собою порозуміння, забули про привид того золотого бюджетного корита, який їм не дає спати нікому. От, і згадали про те, що за вікном їхніх офісів живуть прості звичайні люди. І вони, ці прості люди, хочуть парки, сквери, тротуари, дороги, школи, дитячі садочки і просто людське, а не скотське ставлення до них.
Сергій Миколайович, я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.